Зацініть тандемну роботу автоматики та регулятора тяги, налаштованого на 15 паскаль. Дивіться. Грубі великі поліняки горять. 304 градуси. Це не блекаут, це у нас домашній хтось там клацнув. Отак от воно. Він ще десь буде горіти зо 2 годинки. Я йду вже спати. Камін рулить. А особливо, якщо це розумний камін і зроблений правильно, це ще краще. West Fireplace за номером в шапці профілю.